Дай мені п'ятнадцять, бляха-муха.
Зараз запишу. Не бійся, я тебе не надурю.
Слухай, а що з Еметом сталося?
Емет? <laughs> Бляха, у бандюків зараз маки, АК і так далі. А у Емета всього цього немає.
Ей, ей, старий, ти чого?
Ти, бува, не хлопчина, Беверлі Джонсон?
Так і є.
Брайан, скажи, хіба ти не вмер? Беріть все, що забажаєте.
Чуваче, подивись на це старе лайно. Дай мені п'ятнадцять, бляха-муха.
Зараз запишу. Не бійся, я тебе не надурю, товстун. Дозволь мені зіграти першим.
Ну як там справи?
Здоров, чуваче.
Хто виграє?
Як там?
А ти як думаєш, а? Я!
Коротше, гра закінчена, бляха-муха.
І з якою зброєю ми працюємо зараз?
Хороші часи пройшли, всі точки закриті, нас тепер я немає.
Ну і що ти збираєшся робити, коли баласи не падуть? Слухай, а що з Еметом сталося?
Емет? <laughs> Бляха, у бандюків зараз маки, АК і так далі. А у Емета всього цього немає.
Гаразд, поки у нього щось із мене. Матимемо справу із чуваком, який завжди був з нами.
Емет сімей бульвару Савілі. Ми вже не такі близькі, як раніше. Але я хочу, щоб ти його побачив. Давай роздіємось. Пішли, друзяку.
Що сталося із сім'ями? Куди зникла любов?
Буває ж таке лайно. Севілля посварилась із Темпл, Темплс Гроув. Погана кров породжує погану кров. Якщо ти читаєш книжки, у тебе ключ до всього світу, малий.
Так, тепер ти все знаєш.
Я захоплююся тобою, Карл. Ти лідер, провидець. Згадай мене, коли будеш на вершині.
Заспокойся, Смоук. Ти якусь фігню говориш.
Отже, чуваче, ти знаєш, про що я.
Ей, хто стріляв у мене? Чого вам, дітлахи, треба?
Ей, ей, старий, ти чого?
Ти, бува, не хлопчина, Беверлі Джонсон?
Так і є.
Брайан, скажи, хіба ти не вмер?
Ні, Емет, я інший.
Упс, вибачай щодо Беверлі.
Саме тому ми тут, пане. Ми хочемо дістати тих, хто це зробив.
Тоді ви у потрібному місці, хлопці. Беріть все, що забажаєте.
Чуваче, подивись на це старе лайно. Здохни, маленький баласький дурню.
Так, Беверлі гордилася б тобою, хлопче.
Бляха, я найкращий у світі.
Так, ось це справжній сучасний стиль вулиці Гроу.
Тримайся за дупу. І ти за свою. Ти теж хочеш? Холодний як лід, крихітко. Я знав, що я обраний.
Так, ви лише погляньте. Це спеціальний агент Біг Смоук.
О, так, я пишаюся тобою.
Дідько, ти просто кілер малий. Але запам'ятай дещо, справжня сила приходить зсередини, брате.
Послухай, хлопця.
Схоже, що Ліберті не дуже тебе розніжила. Ну що, треба йти. Гей, ще побачимось, Емет.
Я на сто відсотків за вас, хлопці, але майте на увазі, ви це не в мене взяли. І запам'ятайте, зброя є в Емета. В мене завжди якісний товар. Я чесно обслуговую людей вже більше тридцяти років.
Божевільний старий дурень. Послухай, ти поїдеш.
Цьому хламу місце в музеї. Куди тепер їдемо?
Друже, я дуже втомився. Підкинь мене додому.
Що відбувається? Справи дійсно йдуть хреново.
Люди повинні відкрити свої очі та серця, Сі Джей.
Про що ти говориш?
Я кажу про вибір людської раси, брате. Іноді здається, що він є, а іноді вибору немає.
Принаймні ти все ще про всяку херню говориш. Навіть трішки не змінився.
Хто? Я? Та ні, ніколи. Дякую, Сі Джей. Побачимось пізніше.
Бувай, Смоук. Говори.
Я думав, що ти представник.
Що?
Виправ мене, якщо я помиляюсь, але я гадав, що ти знову з вулицею Гроув.
Я вже казав тобі, що так.
Отож, ти повинен летіти з прапором, чуваче. Ніхто не поважатиме тебе, якщо ти не представлятимеш свій район.
Гаразд, чуваче, моя вина. Я просто ще до цього не дійшов.
Тут є бінку за рогом від спортзалу Гентоні. Йди й одягни щось зелене.
Я можу їздити не гірше Сі Джея, чуваче. Кажу тобі. Ей, друже, як справи?
Що ти там про мене говориш, Болдере?
Як справи, друзяко?
Кажу, що східне узбережжя зробило з тебе божевільного водія. Чуваче, ти постійно машини б'єш. І з якихось причин ти повертаєшся. Тільки й чую, Сі Джей їдь сюди, Сі Джей їдь туди. Маячня.
Чуваче, розслабся.
Без образ, друже, але тобі їздити не можна.
Дякую, друже. Ні, ні. Кажи, що думаєш.
Ти чудовий стрілець, туди б дробовик в руки. Показав би Сіджею, як треба.
Знаєш що? Ти правий. Сі Джей, сідай за кермо.
Швидкий який.
Куди їдемо, друже?
На територію Ролінг Хайтс Балас.
Покатаєш нас трохи, так? Сьогодні ти гратимеш роль нашого шофера. Давай.
Дякую за довіру, друзяко.
Просто не їдь, неначе болт.
Територія Баласів. Готові, хлопці?
Так, я готовий.
Карл, ти зосередься на водінні, а ми будемо стріляти.
Послухай мене, бомблере, і спробуй не в'їхати в дерево.
Так, якщо машина зупиниться, ми покійники.
Ми показали їм. Сі Джей, давай ще пополюємо.
Це було дуже легко. Давайте ще пополюємо на балаських дурнів.
Чого ти чекаєш, Сі Джей? Знайди ще більше баласів, щоб ми могли їх прикінчити.
Тисни, Карл, тисни. Так, Grove Street повернулися, чуваче. Grove Street повернулися.
Так, це точно.
Чуваче, я здивований, що ти не вбив нас, Сі Джей. Дай перевірю. Я мертвий?
Ей, Карл, ігноруй цього засранця, ти все добре сьогодні зробив. На тебе тепер злі як Баласів, так і Гроу, тому будь обережний, Сі Джей.
Так, так, звісно, ти знаєш це. Побачимось пізніше.
Ось, тримай, піди випий пивка.
Свій! Знову! Бляха, де ви всі? Якого хріна, дідько? Та ну його в дупу. Так.
Карл, зараз не час для дитячих розмов. Бачився сьогодні із сім'ями Севільї. Дідьки пішли по вулиці, і хлопцям вони не подобаються. Я влаштував у районі Севільї таке, що тепер звідсіля треба швидко драпати.
Тримайся, я зараз буду.
Ось це мій брат. Дістань тачку і зустрінемось на виході. Сім'я Севільї на хвості. Не хвилюйся, мала, я не їжджу так погано, як Сіджей.
Якщо зелені мучитимуть зелених, то сім'ї ніколи не об'єднаються. Це повне божевілля, брате. Ми знову повинні об'єднати сім'ї.
До речі, у неї є сестра Сіджей. Хочеш її номер? Побачимо всередині, крихітко. Чуваче, такі штуки вбивають сім'ї. Ти добре там попрацював.
Ей, я ж хлопець Джонсонів.
У мене ще є справи. Велика любов.
Я втомився від того, що ти мене не слухаєш, дівчино.
І я втомилася від того, що ти поводишся зі мною як зі своїм майном.
Це просто неправильно, що ти зустрічаєшся з цими мексиканськими виродками.
Та невже? Дурна, обмежена лицемірна бандитська сосиска каже мені, що таке правильно, а що ні. Дай вгадаю, світ. Безглузді вбивства – це правильно, а мати хлопця з півдня – помилка.
Дещо в житті не повинно було статися. Лерой Фернандес. Звучить не дуже, дівчино.
Його ім'я не Фернандес.
Гаразд, тоді Лерой Лопес.
І не Лопес, клятий расист. Мама не так нас виховувала.
Я не расист, я просто знаю, як вони до тебе відносяться. І подивися на себе. Ти одягнена як дешева повія.
Здогадую, що ви обидва справу тільки з дешевими повіями й маєте, так?
Ти так говориш, неначе це фуган.
Замовкни, Карл.
Замовкни, Карл.
Я просто намагаюсь тебе захистити.
Від чого? Хочеш, щоб я під твоїх друзів лягала? Я так не думаю.
Нічого не говори, Карл. Просто слідкуй за сестрою. Інакше ти отримаєш іще одного покійника з нашої сім'ї. Вона зустрічається з ними в якомусь мексиканському автоклубі.
Отже, ти, мабуть, брат Світа. Він мені подзвонив і сказав, що тобі знадобиться стрибаюча тачка. Я йому дуже зобов'язаний своїм поверненням, так що тепер це може допомогти. Ручні колеса дозволять тобі побачити стрибки дорогою додому. Спробуй, дуже популярно серед наших, вони в цьому змагаються. Зазвичай їх можна знайти біля станції Юніті. Якщо захочеш прокачати свою тачку, повертайся у будь-який час, чуваче.
Гаразд, чуваче, подивимось, на що ти здатний. Непогано, як для новачка.
Так, тепер із цим лайном все гаразд. І коли це мій брат встиг стати лоурайдером?
З тих пір, як Світ попросив наглянути за тобою, щоб ти не вскочила в халепу.
Йонда! Круто стрибаєш, брате.
Ви щойно потиснули руки.
Ей, прибери свої брудні руки від моєї сестри.
Карл, що з тобою?
Брат, ти поводишся так, неначе вона твоя жінка. Вона зі мною, каброн. Тому вали звідси, я добре з нею поводжуся.
Послухай, крихітко, не роби гірше, окей?
Ей, братан, хто цей пендехо?
Що? Членожопий? Цей членожопий мій брат.
Тихіше, брате, він не звідки, він крутий.
Він не крутий, кажу тобі, друже. Я хочу сказати, що він думає, що він гангстер, чуваче, а я цього не люблю. Знаєш, що ти можеш для мене зробити? Звідси, пендехо, і тоді, можливо, все минеться для тебе.
Ні, сам п***уй.
Карл.
Я з сестрою розмовляю.
Хосе, постривай, брате, я сам впораюся, це важливо для мене.
Тобі пощастило, пендехо. Саме так, пощастило, що Цезар за тебе вступився. Vámonos, muchachos. Пішли, в пива. Я пити хочу.
Карл, про що ти тільки думаєш?
Послухай, крихітко, сідай в машину, окей? Я хочу поговорити з Карлом. Слухай, брате, я люблю твою сестру, я поважаю її. Вона жінка мого життя. От чому я зупинив хлопців, які хотіли з тебе шкуру здерти. У тебе проблеми зі мною? Гаразд, нам не потрібно бути друзями. Але Кендал, вона зі мною щаслива, Карнан.
Гаразд. Думаю, що помирились. Поки що.
Цезар Віалпандо.
Карл Джонсон. Сі Джей.
Каврон, у тебе класна тачка, брате. Можливо, ми знову всіх порвемо пізніше. А?
Так, можливо. Ей, хто це?
Як життя, брате? Це Цезар Віалпандо.
Ти бачив Кендал?
Так, вона поруч. Друже, я подзвонив тобі, щоб сказати, що ти класно їздиш, і тобі подобаються машини. Ну і...
Напевно, до чого ти ведеш?
Ти хочеш заробити трохи грошенят?
А в лісах є лайно папи римського?
Я не знаю, але якщо хочеш більшого, багато грошей можна заробити в гонці.
Ти говориш про нелегальні гонки? Чорт так.
Гарно, це має бути гарно. Чи ти не хочеш туди? Хм.
Гаразд, я згоден. Коли і де?
Заїдь до мене в Ель Корона. Я проведу тебе на зустріч, поручуся за тебе. Ці хлопці, ці хлопці не люблять новачків. Ей, Сі Джей, ти зробив це.
Як справи?
Ей, Карл.
Привіт, крихітко.
Красива тачка, чуваче, без гань. Певний, що хочеш ризикнути цією лялечкою?
Так, я впевнений.
Отримаєш грошики або відвалиш. Крусофусе. Доганяй і переганяй. Перший прибулий на фініш перемагає. Кончота сінчота.
Звісно, я згоден.
Обережніше, Сі Джей. Ці хлопці не люблять програвати. Розумієш?
Так, я також.
Давай за мною до гонки, чуваче.
Дідько, бляха.
Що ти робиш? Могили розкопуєш?
Блять, куди нахуй це поклав?
Що поклав?
Чуваче, ю воду. Мені дещо потрібно, перш ніж я займуся цим.
Чин, дурню.
Мій друг Ел Ді розповів мені, що ми можемо роздобути зброю у одного армійського вилупка. Це тобі не стара херня від Емета.
Я з тобою. Поїхали.
Так, ти завжди зі мною, друже, але тільки тоді, коли тебе немає.
Пішов ти.
Чорт! Чуваче, спробувати хочеш?
Ні, чуваче, я не буду. Куди прямуємо?
Погнали на східний пляж. Нам краще дочекатися настання темноти. Обкрадемо гівнюка, поки той спатиме.
Так, я відчуваю, дуже відчуваю.
Так, так. О, це воно, це воно. Давай, чого ти чекаєш? Дивися.
Погнали.
Залазь, бовдуре. Де цей старий хрін? Де він, чорт забирай?
Розслабся, чуваче, ми ще не приїхали.
Так, точно, Карл. Ти завжди правий. Це мій друг, містер правий.
Замурований.
Ти мене не зупиниш.
А хто зможе?
Яка різниця? Давай зробимо нарід.
Почекай, потрібно тихо пробратися туди, забрати зброю і змитися.
Так, так, я зрозумів. Ніндзя стиль. Виходь, стара паскудо.
Закрийся.
Йому мене не зупинити. Ти дурень, Карл. Окей, дурню, ти йдеш всередину, а я на шухері стоятиму. Продовжуй, Сі Джей. Що я тобі казав? Ми здійснюємо вбивства. Ти класний квартирний злодій, приятелю. Там набагато більше, друже. Забери його будь-якою ціною.
Добре, ми майже на місці. У Ел Ді є гараж в центрі бульвару сімей Севільї. Він використовується як склад.
Вже їду. Серйозно, Райдер, тобі слід зав'язувати з цим.
Що? Я перестану пити воду, якщо ти перестанеш бути негідником.
Почекай, старий.
Негідник.
Забудь.
Сам забудь, бовдуре.
Колись ти пошкодуєш, що розсердив мене.
Мені здається, я щось чув. Схоже, цей негідник знову скаржиться.
Чуваче, це по-дитячому.
Я з тобою вже не розмовляю, бовдуре. Бачиш, я ж казав, що буде просто.
Так, це було справді легко.
Скажи, Сіджей, ти вбив собі в голову, що це лайно відбувається щодня?
Гаразд, слухай, я втомився. Побачимося пізніше.
Гаразд, друзяко, подумай про мої слова.
Гей, Райдер, що ти, блядь, робиш?
Прикинь, не можу знайти, що заховав, тому я сам по собі.
Сильно.
Це просто, бовдуре.
Чуваче, не роби цього, ти підірвеш нас.
Доброго ранку, хлопчики.
Чоловіче, ти кого хлопчиком назвав?
А як тебе називати?
Дурень.
Карлик?
Як щодо член?
Член.
Та, член підходить.
Мужик, іди.
Опа, вона і звідси. Ммм, гарно пахне. Що готуємо? А моє де?
Чуваче, остигни, добре? Відійди. Ось, не нервуй мене, гівнюк.
Ммм, моя дружина любить це, чоловіче. Хай там як. Поїзд зробить незаплановану зупинку по дорозі. Це буде, як ви говорите, маленьке щось із чимось. Від уряду. Для вас, хлоп'ята. Чесний бізнес, чуваче.
Побачимося пізніше, хлопчики-куховарчики.
Козоїна.
О, Карл, тільки не мучи більше офіцерів поліції. Будь ласка.
Кримінальна обстановка помітно погіршилася.
Всього лише виконую свою роль для суспільства.
Твій поїзд буде там о п'ятій.
Ти за кермом, Сіджей, оскільки ти у нас пан водій.
От тільки давай без цього твого лайна знову. Не починай діставати мене щодо мого водіння. Задовбав вже.
Гаразд, тоді й не їдь на тачці, інакше ми всі згоримо.
Мені плювати на твоє лайно, старий.
Добре, це означає, що ти концентруватимешся на дорозі.
Ти любиш тиснути на друзяк,
Прагну тримати своїх бійців при житті.
задовбуючи їх до смерті.
Дивися на дорогу, бляха-муха, на дорогу.
Так, ми на місці.
А ось і наш потяг. Лайно. Схоже, Нордсайд Вагос прибули перші.
Що це? Валаси намагаються зіпсувати нам вечірку?
Здається, Тенпенні розповів про це кожному бандиту в південному кварталі.
Чуваче, ми викуримо цих гівнюків Баласів. Перевір поїзд, Сі Джей.
Бляха, що відбувається?
Розслабся, Болдере, ми будемо за тобою. Кинь мені декілька ящиків, Сі Джей. Є. Зловив. В яблучко. Ти хочеш мене вбити? Ще один. Окей, Сі Джей, цього вистачить. Стрибай в машину і тисни на газ, Болдере. Чуваче, у нас хвіст. Ти маєш справу з майстром кунг-фу. Поїхали на вулицю Гроу, Болдере. Дідько, чувач, та ти монстр.
Так, ти теж, друзяко.
Ел Ді зараз підійде і сховає це лайно.
Добре, побачимося.
For life, Сі Джей. For life. Ти чув?
Пані та панове, дякую вам за перегляд і хочу попросити вас набиратися терпіння в очікуванні нових епізодів, оскільки створення подібного контенту вимагає великих затрат часу, енергії і не лише. І на завершення, як би висловилися відомі діячі української поп-культури, цілую плечі і до встречі!